Б'ють, спускають собак, катують. Все це в центрі міста, де поруч ринок і розваги. Посеред міста Борисоглєбськ, що у Воронезькій області, стоїть СІЗО №2. В ньому росіяни утримують українських полонених. Ми дізнались нові факти про ще одне моторошне місце, де знущаються над українцями.
Кожного дня були побиття, якісь там тортури, там похід в баню — це взагалі якийсь квест був. І собак травили, причому вони робили це навмисно, не то, що там.
Про співробітників СІЗО №2 інформації в відкритому доступі небагато. З того, що є, складається враження, що там мають особливу любов до творчества у вільний час між побиттям полонених і натравлюванням на них собак.
Сотрудник Борисоглебского СИЗО №2 Павел Склюев занял первое место в региональном конкурсе «Виват офицеры».
А ось ще один сотрудник Борисоглебского СІЗО, який отличился на конкурсі профессионального мастерства і отримав звання лучшего дежурного.